Ми маємо ситуацію і маємо війну інформаційну з потужним ворогом, яку на сьогоднішній день ми багато в чому програємо. Ворог її програє, тому що, ну, у нього є якби слабкі моменти, тому що він, ну, здійснює потужні акти агресії, що впливає на інформаційний простір наших західних партнерів. Але в цілому ми бачимо, от ще до прикладу, ми бачимо Польща, скільки там щось 14 проросійських кандидатів було, чи скільки, да? Там і інші країни, де Росія просуває своїх політичних лідерів, проросійських. Да? Ми в цьому напрямку майже не працюємо. То ми якби виходимо з позиції, що ми будемо з кимось домовлятись, але як ми можемо з кимось домовлятись, якщо, наприклад, прийшов проросійський там президент чи прем'єр? Ну, ми з ним не зможемо домовлятись. А тому потрібно працювати до того, як він прийшов. Як варіант, це можливо розробити, ну, наш окремий, скажімо так, окреслений інструмент, як інформаційні війська.